Скажіть, будь ласка, як часто дивитеся телевізор?
Не смотрю.
А коли дивилися, то що саме дивилися? Розважальні шоу або ж інформаційні якісь?
Новости в основном. Все.
Скажіть, е, телевізійники відзначають своє професійне свято е, завтра. Що б ви могли їм побажати?
Успіхів, творчості, <laughs> наснаги в роботі. Просто розвитку, не знаю.
Скажіть, а коли от дивилися телевізор, так що повернутися в минуле, е, то лю- любили щось, коли ви його дивились вранці за сніданком або ж ввечері, любили щось перекусити, або ж просто суто дивились телевізор?
Ну, в- взагалі-то після роботи вечором. Ну, <laughs> не знаю. Іноді їли, да, це ж таке, це життя.
Рідко.
А коли дивитесь, то що дивитесь? Розважальні шоу або ж інформаційні якісь програми?
Інформація.
А що саме?
Програму «Час».
Чим, чим вона вам подобається?
Ну, інформації багато, м, новин багато.
А коли саме дивитесь найчастіше телевізор вранці е, або ж ввечері?
Вечором.
А чого?
М, Тому що час є подивитися, вранці немає коли.
А любите під час перегляду щось перекусити?
Ну, це як завжди.
Завтра телевізійники відзначають професійне свято. Що б ви могли їм побажати?
Ну, перш на все, щастя, здоров'я, успіхів у праці — це найголовніше, мабуть, для них. Ну і щоб е, більше в них було таких, е, мабуть, інтерв'ю, як ви берете.
Скажіть, будь ласка, як часто дивитесь теле- е, телевізор?
Рідко.
А коли дивитесь, що саме? Інформаційні, розважальні програми?
Ну, більш інформаційні.
А які саме?
Ну, новини, Т С Н там таке все.
А чим вам подобаються ці програми?
Ну, Дивитися, що в світі робиться.
Скажіть, коли е, переглядаєте телевізор, то любите щось перекусити? Якщо так, то що саме?
Ні, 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 ні.
А коли найчастіше дивитесь телевізор?
Вечором. Е.
А чому?
Ну, вже колись вільна година трохи є.
Завтра телевізійники відзначають професійне свято. Скажіть, що б ви могли їм побажати?
Ну, щоб працювали, працюйте так і далі, як працюєте. Все, без вас погано.
Редко.
А чого?
На даче в основном.
А коли дивитесь, то що саме дивитесь? Розважальні програми чи інформаційні?
Старые фильмы.
А, а які саме?
Ой, ну, все подряд сейчас идут, они все хорошие.
Е, як ви думаєте, а коли дивитесь телевізор, то любите щось перекусити?
А в это время, конечно, как раз, э, свободное время, и смотришь, сочетаешь с едой.
А телевізор любите дивитись в компанії або ж е, сама?
Сама.
Ах, такой возраст уже, детки разъехались, муж умер.
Скажіть, будь ласка, завтра телевізійники відзначають своє професійне свято. Що б ви могли їм побажати?
Ну, молодцы, программа ста- ну, интереснее становится, а то одно время вообще. Поменьше на Запад обращать внимание, наши фильмы, наш менталитет, конечно, богаче гораздо.
Дуже рідко.
А чого?
Ну, і комп'ютерні ігри.
Ага. А коли все-таки дивитесь телевізор, то е, надаєте перевагу розважальним передачам або ж інформаційним? Що дивитесь?
Новини.
А чого?
Ну, політика.
Е, коли дивитесь телевізор, любите щось перекусити?
М, Тільки під пиво.
Ага.
М, Ну, не більш того. Ну так, після роботи, м, там, коли наробишся, то там уже немає такого, так сказати, вибору. Так, побистріш продивитися, будь в курсі событий. Вот і все.
А в компанії любите дивитись? Чи...
Ні, дома, дома, дома. От. Ну, в компанії, як в компанії? Це з- коли свято, застолья, тоді да. Опять же, якщо время останеться.
Скажіть, завтра е, працівники радіо і телебачення відзначають при- професійне свято. Що б ви могли їм побажати?
Ой, ну, сейчас, якщо так будь точно, дуже висока конкуренція, дуже висока конкуренція, знайти свою нішу. Це независимо, розважальні, там, ну, е, політика, там, медицина, що угодно. Ну, ш- ну а там слідкувати за рейтингом і далі в цьому направленні якби двигатися.